Гітарист гурту Арсена Мірзояна, чернівчанин Олександр Лозовський приїхав із Києва до рідного міста, аби показати красу Чернівців у відеороботі на власну пісню. Це буде перший кліп у музичній кар'єрі Олександра. На зйомках побувала Анастасія Лященко, вона й розповість подробиці.
Олександр Лозовський народився у Чернівцях, співав у шкільному хорі і ходив до музичної школи. Згодом у Києві вчився на архітектора. Минулого року Олександр спробував себе у талант-шоу «Голос країни».
Мама дуже хотіла, щоб я туди потрапив, і я чисто заради неї пішов туди, щоб вона побачила мене по телевізору. Ось. Але я не пройшов далі сліпих прослуховувань, але я сильно не розстроївся, не засмутився.
Зате після проекту Олександр став частиною колективу українського виконавця Арсена Мірзояна, де досі грає на гітарі.
Чудовий колектив, чудовий артист. І я дуже вдячний цій команді за те, що прийняли мене.
Нещодавно Олександр написав пісню «Місто тихе». Аби відзняти свій перший кліп на цю композицію, приїхав із Києва зі своїми колегами до рідних Чернівців.
Чернівці дуже гарне місто, воно схоже насправді дуже на Львів. Тобто, ну, тут багато є локацій, цікавих старих будинків. Там вчора, наприклад, були на класній локації, нас пустили на ратушу. Дуже гарно там, класно.
У кліп потраплять історичні будівлі Чернівців, краєвид із ратуші, одне із місцевих кафе і ЖД вокзал.
Сюжет дуже простий. Герой приїжджає в Чернівці і насолоджується прогулянкою просто по цьому чарівному місту, зустрічаючи різних персонажів.
За 2 дні зйомок отримали на горіхи за фільмування без відповідного на те дозволу. Вислухали обурення від провідниці, однак це зовсім не засмутило, розповідає відеооператор кліпу.
Нам всі складнощі навпаки подобається, це смішно, ну, тобто це класно. Тут нічого складного насправді немає.
Готову відеороботу Олександр Лозовський обіцяє опублікувати до Дня міста Чернівців. Анастасія Лященко, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.